Я їх так називаю бджоли, мої бджоли, для того, щоб вони на мешку переселенець із Сєвєродонецька Роман Бурджанадзе відновив свою справу Бджільництво у Булахівці на Дніпропетровщині. Вдома у нього була пасіка на понад 200 сімей. Чоловік займався цим 5 років. Щороку збирав по 10 тонн меду та планував удвічі розширювати свій бізнес. Усім людям треба повчитися у бджіл. Як вони, як вони живуть, як вони строюють свою сім'ю, як, можна сказати, своє, свою державу. Ось, у, них, ось, у них тут настояща демократія. З рідного міста чоловікові не вдалося нічого вивезти. Всі бджоли, вулики та інше оснащення вартістю близько 2 мільйонів гривень залишилося у Сєвєродонецьку. Відновити таку пасіку, каже, можна лише за 3-4 роки. Моя пасіка, вона вже на третій, на третій день під окупацію попала і не було можливості туди навіть заїхати. Переїхавши на Дніпропетровщину, Роман подав заявку на державний грант на утримані кошти, купує нові вулики та бджіл. Зараз в мене тридцять ну, сімей. Це небагато, але ну, бджолярство це така справа, допустимо, допустим, бджолопакети їх в маю будемо купляти в, ну, ну, Трошки димку, щоб вони були, були трошки ну, спокійними. Заспокійно. Так, щоб вони заспокоїлись, бо їм не дуже подобається, коли їх в таку пасмурну погоду. Турбуюсь. Вот у нас же и расплод, расплит. Ну, пчелка робить, Пчелка работает. Еще ей хорошая погода. потроху летають. Роман придбає ще сто сімей бджіл. Цьогоріч планує зібрати до п'яти тонн меду. Разом із ним тут працює ще двоє переселенців. Валентин Бабоч займається бджільництвом три роки. Починав на пасіці Романа у Сєвєродонецьку, звідки виїхав у травні минулого року. Роман також хоче налагодити переробку воску для виготовлення вощини, пластин сотами, в які бджоли складають квітковий пилок та шари меду. Однак для цього йому потрібне приміщення. Чоловік звернувся до сільської ради, зараз чекає, поки необхідно йому будівлю виставлять на аукціон. По закінченні війни каже, повернеться додому і з собою забере своїх нових бджіл. Розраховує, що у сєверодонецьку залишилася хоч частина його пасіки. Без догляду каже, бджолам не вижити. Однак чоловік сподівається, що про них дбають сусіди. Я настойкова Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпропетровщина можна сказати своє.